Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Як відомо, нещодавно почались зйомки першого випуску нового сезону проекту «Холостяк». І поки в мережі йде активне обговорення, чи дійсно Тарас Цимбалюк шукає кохання, варто згадати інтерв'ю Олександра Терена відразу після офіційного анонсу. Тоді в нього запитали, чи є в нього якась порада для Тараса. За словами героя минулого сезону, можна не перейматись за емоційний стан Тараса, оскільки він має великий досвід роботи перед камерами, а тому він і сам повинен розуміти, що й де казати. І все ж порадив не забувати про самоцензуру і контроль власних емоцій. Звісно, це добре для іміджу самого проекту, але може нашкодити холостяку. І ця думка дуже точно корелює з думкою чата GPT про майбутній сезон, який передбачає, що новий сезон або стане найкращим за всю історію, або принесе розчарування не тільки Тарасу, а й глядачам. І головне питання в цьому – чи зможе новий холостяк довіритись почуттям, а не вдатись до звичної акторської гри перед камерами? Адже і сам Терен натякає, що не можна бути повністю відкритим, знаючи, що на тебе дивляться мільйони. А що думаєте ви? Чи можна побудувати кохання перед камерами, коли доводиться думати про цензуру, а не про власні почуття? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.